Хочу розказати, як замовити Starlink в місто Перемишль у випадку, якщо ви можете поїхати його забрати з Перемишля або якісь ваші друзі чи знайомі. Замовляти ми будемо в відділення D H L. В даному випадку вам не потрібно мати родичів чи знайомих в Перемишлі. Отож, як це робиться? Заходимо на сайт starlink крапка ком. На головному екрані ви побачите можливість вибрати е, тарифний план Residential або R V. Детальніше, яка між ними різниця, буде е, під відео в описі. Е, зараз ми говоримо про тарифний план Residential. Першим кроком потрібно ввести сервіс-адресу. З Перемишлем є такий нюанс, що е, як сервіс-адресу Перемишль вводити не можна. Введіть будь-яке село, місто в Польщі. Просто відкрийте на Google Maps, знайдіть якусь адресу. Я знаю, що є така вулиця Львівська в дуже багатьох містах. Я просто її вибираю, наприклад, в Вроцлаві. На наступному кроці ми переконуємося, що ціна, яку ми бачимо, актуальна, та яку ми очікуємо, дві тисячі триста, абонплата двісті тридцять злотих в місяць. І починаємо заповнювати поля. Перше ім'я. Записуєте його так, як в закордонному вашому паспорті. Особливого значення, яке це ім'я буде, немає. Це ім'я завжди лишиться в аккаунті. Але чисто технічно, якщо ви напишете тут ім'я, прізвище неіснуючої людини, нічого страшного не станеться. Телефон. Можна записати український телефон, в деяких випадках бажано польський, але ймовірність, що пригодиться саме польський, дуже мала, тому введіть свій український, ніяких проблем в цьому немає. Далі електронна пошта. Це найважливіший момент, тому що саме по електронній пошті буде визначатися, хто є власником того Starlink і хто є е, контактною особою перед е, службою доставки для отримання цієї посилки. Тому дуже важливо не помилитися і правильно ввести свою електронну пошту. Якщо ви помилитеся хоча б там в одну-дві букви, буде дуже-дуже сумно. Тому обов'язково в іншому вікні відкрийте свою електронну пошту і з якогось листа, яким вам прийшов, скопіюйте адресу. Або якщо ви дуже-дуже впевнені, то можете ввести. Наприклад, я ввожу свою адресу. Інколи трапляються випадки, що потрібно купити кілька Старлінків. Обов'язково купляйте кожен Starlink на іншу електронну пошту. Для цього або зареєструйте окрему пошту на сайті gmail крапка com, або можете зробити такий фокус. До вашої основної пошти добавте плюсик і число з якимось номером, наприклад, Starlink, не обов'язково число, може бути буква Starlink нуль нуль п'ять. Така електронна пошта для сайту Starlink виглядає як зовсім інша, а насправді працює як ваша основна пошта. І все, що після плюсику, ніяк не враховується. Листи прийдуть на вашу основну пошту, але для Starlink це будуть окремі аккаунти. І дуже важливо, ще раз наголошую, кожен Starlink купляти на окремий аккаунт. Далі, адреса доставки. Тут автоматично заповнено вулиця Львівська в Вроцлаві, це нам не підходить. Ми вводимо, вносимо адресу відділення в Перемишлі, поштового відділення. Найближче до залізничного вокзалу є відділення на Словацького чотири. Ми його і використаємо як найзручніше для тих, хто їде в Перемишль поїздом. Якщо ви їдете не поїздом, а автобусом, то ви можете вибрати інше відділення. І на цьому сайті є інші відділення. Можна розглянути Міцкевича сорок шість Lidl. Обережно з іншими відділеннями, тому що не всі з них підходять для отримання Старлінків. Є відділення, де є обмеження ціни посилки до тисячі злотих. Starlink дорожчий, тому обережно з вибором якогось іншого відділення. Я показую на прикладі відділення, яке знаходиться за триста п'ятдесят метрів від залізнодорожнього вокзалу, що є дуже зручно для тих, хто саме так хоче забрати Starlink.
Після того, як ми заповнили це поле, нажимаємо Update Shipping Address. Відбувається перевірка. Ми ще раз дивимося, чи адреса вірна. І тоді переходимо до моменту введення інформації про вашу кредитну картку. Вводите ім'я і прізвище, як на картці. Воно не повинно співпадати з іменем прізвища власника Starlink. Можна платити за когось іншого, ніяких проблем нема. Вводите тут, наприклад, я хочу заплатити з карточки дружини. Індекс прописки в Львові. Ну, можна загальний індекс міста, не обов'язково вводити індекс е, конкретного вашого е, району міста. Е, значить, вводите кредитку, дату дії, C V V-код зі звороту. В принципі, це все. Нажавши Place Order, запуститься вікно, в якому буде необхідно е, підтвердити покупку з допомогою вашого мобільного телефона. Чи це буде Монобанк, чи це Приватбанк. В додаток прийде повідомлення, де ви повинні підтвердити. Інколи може питати код підтвердження. Можливо, в інших банках це підтверджується кодом. Тоді ви в вікно, яке з'явиться тут, вводите цей код. Якщо платіж пройшов, ви повинні піти на свою поштову скриньку і побачити там два листи. Один лист буде підтверджувати, що платіж пройшов, другий платіж, ой, другий лист буде підтверджувати, що замовлення здійснено. На цьому процес закупки завершений. Вам залишається чекати приблизно від чотирьох до семи днів на доставку. З самою доставкою є кілька моментів важливих, які треба знати. Перший – це те, що є одна дія, яку треба зробити за день до доставки. Ви уважно слідкуєте за електронною поштою і всіма листами, які прийдуть від D H L. Отак відправник називається D H L Parcel. Один з тих листів буде виглядати, як ви бачите зараз на прикладі, і він буде містити номер пересилки, який тут замальований, він буде в цьому місці і в цьому місці, і пін-код.
Це дуже важливі моменти, тому що з допомогою цього номеру посилки і пін-коду будь-яка людина може забрати з відділення вашу посилку, ваш Starlink. Тому, з одної сторони, це свобода, бо ви можете любого, любу людину попросити забрати з вас посилку, з іншої сторони, обережно не розкидуйтеся десь з цим кодом і пін-кодом. Отож, вам прийшов такий лист, який говорить про термін доставки наступний робочий день. Тобто, якщо це, цей лист прийшов в п'ятницю, значить в понеділок буде доставлено. І обов'язково в цей день, коли прийшов цей лист, потрібно зайти на оцей сайт з вашим кодом, ввести пін-код, який тут у вас є, і переадресувати це, е, цю посилку на, в відділення. Е, в цей момент, коли ви замовили, D H L вважає, що людина, яка купила Starlink, проживає на Словацького чотири. Але вам потрібно підтвердити, що ви хочете, щоб його направили в відділення, а не на людині, яка живе на Словацького чотири. Тому, коли ви зайдете на цю сторінку, у вас буде можливість вибрати D H L POP, і ви ще раз маєте підтвердити остаточно, що доставка відбувається саме у відділення, яке розміщене на Словацького чотири. Відео, як це відбувається, знімлю окремо, коли мені прийде в понеділок-вівторок посилка, і я знімлю відео, як це відбувається. Зараз продемонструвати не можу, тому що в мене немає посилки, яку потрібно переадресувати. Якщо я зайду на вже стару посилку котрусь, то там я не побачу такої можливості і продемонструвати буде неможливо. В день доставки вам прийде два листи. Перший про те, що зранку посилка видана кур'єру. Після того, як кур'єр доставить в поштове відділення D H L, прийде лист, що посилка доставлена. Після цього можете їхати в Перемишль, присилати своїх друзів, родичів, знайомих, щоб вони забрали ваш Starlink. Отож, чекайте наступного відео про те, як переадресувати посилку. Замовлення можете вже робити.